Чи етично заради рекорду на тиждень замкнути людину із сотнею кобр? А якщо людина сама таке придумала? Та ні, тварини отримують стрес, вирішили колеги книги Гіннеса. І таку заявку на рекорд відхилили. Із часом бажаючих важити життям заради рекордів стало так багато, що експертам видання довелося прописувати в правилах спеціальне обмеження.
Ан-225. Українська гордість. Мрія. Найбільший, найважчий і найпотужніший у світі транспортний літак. Загалом він зумів зібрати 240 світових рекордів. На його рахунку рекорд з перевезення максимального комерційного вантажу і абсолютний рекорд вантажопідйомності у 253 тони. Але навіть із ним вирішила потягатися звичайна людина. Гіганта вагою 330 тонн майже на 5 метрів змогли вручну перетягнути 8 українських стронгменів. Навіть командир екіпажу визнав, що м'язи хлопців виявились сильнішими за двигуни.
Майже 5 метрів протягнули. Отже, це солідно. Не завжди вдається сунути з місця цей літак, вмикаючи двигуни одразу. Доводиться докладати шалених зусиль, щоб просто сунути з місця. Але хлопці виявилися значно сильнішими.
Дуже скоро рекорд українських стронгменів стане частиною нового видання книги Гіннеса. У десятках країн щоденно працюють її уповноважені комісії. Їхня робота – ретельно перевірити і зафіксувати кожен вражаючий рекорд. В Україні цим займаються представники Національного реєстру рекордів. Засновник Книги рекордів України, спортивний журналіст Валентин Щербачов помітив шалену популярність незвичайних рекордів за кордоном ще 40 років тому.
У нас перший такий рекорд солідний. Двоє дівчат, троє хлопців з Чернігова, з пивзаводу, з пивних пробочок склали піраміду з 364 тисячі 860 цих пробочок. І це був світовий рекорд.
Перша книга суто українських рекордів вийшла друком у 2002-му. І це був тільки початок.
Я в ній дав дві сторіночки в кінці, чистих таких, і написав, що кожен з вас рекордсмен. От ви вперше вийшли на вулицю, стрибнули в довжину вперше. Вперше зробили зарядку. Пишіть про свій рекорд. Зараз це просто бум. У нас кожного тижня, як би там не було, але 3, 4, 5, 6 заявок є на рекорди.
У національному реєстрі не тільки фіксують рекорди, але й допомагають номінантам правильно підготуватися до їх встановлення. А якщо рекорд не відповідає світовим стандартам, спеціалісти радять, що слід удосконалити під час наступної спроби.
Знаєте, не так, як у посольствах. Вам візу не дали, а чому ніхто не знає. Ні, ми завжди пояснюємо, більше того, даємо можливість змінити номінацію або вдосконалити номінацію. І якщо людина готова йти до кінця, ми тільки за, ми подаємо їй руку.
Національний реєстр рекордів має договір із книгою Гіннеса про постійний обмін інформацією. Нині у всесвітньо відомій книзі 56 українських рекордсменів. Та щоб отримати омріяний сертифікат, необхідно відповідати десяткам правил.
Коли ми подавали нашу українку з найдовшим волоссям, подавали її на Гіннеса, було теж правило таке чітко прописано: волосся має бути абсолютно рівне і зволожене водою. А в неї від природи було хвилясте волосся, тим паче вона його постійно носить заплетене в дуже гарну косу. Ви знаєте, ми дуже довго намучилися, 5 майстрів, перукарів вирівнювали їй волосся. Але такі нюанси потрібно знати, що заміри відбуваються тільки так, як чітко прописано суддями книги рекордів Гіннеса.
Ой-ой-ой, довжина волосся 2 метри 35 сантиметрів.
Щорічно на презентації Національної книги рекордів збираються володарі найдовших носів і натурального волосся, найоб'ємніших грудей і найдовших вусів, ті, хто найвище крокує між повітряними кулями або найшвидше літає над Карпатами. Коли всі ці люди збираються в одному місці, настає грандіозне свято.
Ви знаєте, в першу чергу потрібно бажання. Потрібно бажання і проявити ініціативу. Потрібно не боятися, потрібно вірити, що ви є найкращі і що ви можете. От саме це приводить людину до успіху.
На подібних дійствах зазвичай запалює Ольга Лящук, офіційно найсильніша жінка на планеті і перша удостоєна книги Гіннеса за власну міць.
Це я набила собі кавуни як пам'ятний знак, щоб не забувати, що я перша українка, занесена у Книгу рекордів Гіннеса.
Оля постійно бере участь у професіональних змаганнях з пауерліфтингу та стронгмену. Але у 2015-му відзначилась незвичайним рекордом. Киянка власними бедрами розчавила 3 кавуни за 14 секунд. А за 3 роки поліпшила власне ж досягнення вдвічі, впоралася з ягодами лише за 7.
Це, звісно, смішно, але всім подобається. Хоча насправді дуже складно, тому що перший кавун не слизький, його легко чавити. Але коли вже другий, третій, треба дуже швидко встигнути протерти ноги і продовжувати чавити далі.
Сама ідея екстравагантного рекорду, каже Ольга, народилася спонтанно, але підготовка до нього тривала цілих півроку.
Десь по 3-4 години щодня, без вихідних. До речі, так, це був перший рекорд, який я здійснила, і ми поступово почали бити українські рекорди.
Зараз атлетка є володаркою десятків вітчизняних силових рекордів. Нещодавно разом із Маргаритою Кучиною і Ганною Васюк вони зрушили з місця 5 бетономішалок загальною вагою 78 тонн. Дівчина говорить, зробили це заради того, аби у всьому світі знали, на що здатні українці.
Прославити Україну і сказати, що ми в Україні можемо бути сильними, навіть найсильнішими, незалежно від того, хто що про нас каже.
Копію книги рекордів України з армованого бетону вагою у 90 кілограмів Ольга Лящук підняла 17 разів за одну хвилину. Сьогодні цей артефакт лежить у музеї спорткомплексу «Олімпійський». А книга світова поповнюється усе новими рекордами українців. І це лише початок.
Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити нові відео.